Герої не вмирають, герої поміж нас. Бойко Олег Зіновійович, позивний «Газон», старший солдат прикордонних військ України. Народився 14 квітня 1989 року в селищі Перегінське Калуського району, що на Івано-Франківщині. Олег ріс тихим, урівноваженим хлопчиком, був другою дитиною з трьох в сім'ї. Змалку захоплювався технікою, мріяв про власне авто і пізніше таки здійснив цю мрію. Після закінчення 11 класу Перегінської школи поїхав з татом на лісові роботи за кордон, освоїв роботу на іноземній техніці. Одного разу під час роботи в лісі трапилась трагедія. Сестри з болем згадують. Тато загинув у лісі фактично на Олегових очах, і це стало для нього страшним потрясінням, лишивши тяжкий спомин на все життя. Він довго переживав це горе. У перші ж дні повномасштабного вторгнення ворога на територію України Олег записується в територіальну оборону та вже 9 травня йде добровольцем у Збройні сили України. 2 тижні ніс службу на Закарпатті в прикордонних військах, потім навчання у Черкасах. Після навчання Олега разом із побратимами відправили на Донеччину, на передові позиції поблизу Мар'їнки. Коли ще була можливість виходити на зв'язок, боєць розповідав у телефонній розмові рідним: «Ми тут усі з хлопцями дуже дружні, стоїмо один за одним горою». Коли вже не було можливості підтримувати з мамою зв'язок, писав у повідомленні щодня два слова: «Все добре». Мама чекала тих повідомлень щодня з трепетом серця. Таких повідомлень надійшло 11. Ще 2 дні і Олега мали поміняти, та повідомлення перестали надходити. Невдовзі прийшла страшна звістка. Олег загинув під час артилерійського обстрілу в селі Солодке поблизу Мар'їнки. Побратим Михайло Ковбаска розповідає про Олега. Хороша людина, дуже чуйний, зважений, зосереджений. Усе сміявся, у мене вдома газон є, то буде моїм позивним. Зустрічали скорботний кортеж із тілом героя всією громадою. Побратими на церемонії прощання розповідали: ми разом із ним прийняли 4 бої, позицію втримали і не віддали. Заступник командира 27-го прикордонного загону, стоячи на колінах, не стримуючи емоцій, просив вибачення, що не вберегли Олега. Олег не мав страху перед ворогом. Перед виходом на позицію просив благословення у нашого капелана. Пішов тоді спокійним і усміхненим. Казав, що ми підемо, переможемо і повернемось назад. Ворожий снаряд упав у саму позицію наших хлопців. Олег і ще один побратим загинули. Олеже, я клянусь тобі, ми будемо мстити, допоки не виженемо тих, хто не дає Україні процвітати. Ярослав, друг дитинства, згадує: Олег часто любив повторювати «все буде добре». Він був кращою людиною, яку я колись взагалі знав. Рішення піти на війну було свідомим і виваженим. Нагороджений званням молодший сержант посмертно. Олег продовжує свою боротьбу та вже в складі небесного війська. Його мотивуюче «все буде добре» надихає до переможної боротьби побратимів і всіх, хто його знав. Герої назавжди поміж нас.